Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні в нас знову посуд. Сьогодні знову буду показувати, ну, такі речі, що показувала. А є такі речі, що давненько я їх не показувала. То будемо з вами переглядати. Будемо переглядати і насолоджуватись. Надіюсь, вам буде цікаво. Хочу вам показати, що я тут маю дві таких шикарних двієчки. Дві от таких шикарнючих двієчки. Бачите? Отака біла, білесенька красота. Нові, новесенькі. Ну, шикарні такі, що слів нема навіть. Отака чашечка, бачите? Отака чашечка, ручечка така йде, як гусачком. Бачите? Отака кайма, деколька така. Все жовтеньке, все як позолота йде. Бачите? Такий рельєф. Позолота вся збережена, що поверху, що по ручці тут з цієї сторони і з цієї сторони. І таке ж саме блюдечко, бачите, отака саме блюдечко. І по кантику йде позолота, вся збережена. І от така пиріжкова тарілочка, отака сама. Все шикарне, шикарне. То у нас є Германія. Отаке є клеймо, бачите, отаке клеймо. І скажу вам в розмірі, скільки вона має в діаметрі, та чашечка скільки має. А в діаметрі вона має 20 сантиметрів. В діаметрі має та пиріжкова тарілочка 20 сантиметрів. І йде така трієчка під 79 номером 500 гривень. 79 номер 500 гривень отакої красоти. Ну, красота така неймовірна. Ще вам покажу, що я маю такий самий кавник. Такий самий кавник, він новий, чи з банок, як хто розуміє. Він новий, новісінький, в новому стані. Бачите, новий, новісінький. Такий шикарний, отака сюди йде позолота вся на носику з одної сторони і з другої сторони. Бачите, як зроблений носик сюди так гарнесенько. І тут така кайма вся позолота, і сюди позолота, і ручка так само така зручна. Він приблизно десь йде, ну, літра може, як до повного, так, то може літра і 200 грам, от десь так приблизно. І от така кришечка шикарна, бачите, отака шикарна кришечка, такий ручечка, ніби така, такий бутончик, ніби бутончик з троянди, бачите? Ось такими листочками, і все в позолоті. І з двох сторін має отакі ніби як вони називаються, як назвати, щоб кришечку закривати. Отак вона закривається. Бачите, з одної сторони і обкручується і з другої сторони. Отак, щоб добре трималось. І клеймо таке саме, бо то так, як сервіз. І йде під 83 номером 600 гривень. Отакий з банок чи кавник, може бути і з банок, бо така маленька, як називається, такий носик маленький, то може бути і з банок. Отака красота. 83 номер, 600 гривень. Ще я вам покажу, що такий самий має молочник. Бачите, отакий самий молочник. Весь він ціленький, цілесенький, новий, новий. Отако, весь новенький, не був він у користуванні, той молочник. Він приблизно десь йде на десь до 200 грам. Десь до 200 грам, ну може 180 грам. Отак десь приблизно. І він йде, той молочник, під 81 номером 200 гривень. 81 номер 200 гривень такого молочника. Ще я вам покажу, що маю таку цукорницю. Бачите, отаку маю цукорницю, так само, така шикарна, в новому стані, все новесеньке, таке ж саме клеймо. І отака кришечка, бачите? Отака кришечка з такою ручечкою, саму, як на збанкове чи на кавникове, як хто розуміє. Бачите, отака, вся нова, новісінька, отак зроблено. І йде та цукорниця, ну, вона приблизно десь йде десь на 100, ну, десь на 160-150 грам цукру, а може трошки більше, може, я так не дуже годна вам сказати, може 180 грам. І йде під 80 номером 250 гривень. 80 номер 250 гривень отакої цукорниці. І то є так, як ніби сервізом йде. Ще я вам хочу показати, що я тут маю такі шикарні бульйонниці. Бачите, отакі шикарнючі бульйонниці. Я їх маю 4. Я їх маю 4. Вони йдуть так, як двієчки. Бачите, вони йдуть з блюдцями. От йдуть тако вони з блюдцями. То вони є в оригіналі, бачите, то є Германія, вони є в оригіналі. Самі бульйонниці приблизно десь йдуть 250 до 300 мл, десь тако, самі бульйонниці. На самих бульйонницях нема такого клейма. От є таке клеймо, бачите, отаке клеймо є. І вони йдуть, ті бульйонниці, під 134 номером 200 гривень. Я ціну на них була знизила. Вони були по 300 гривень. По 200 гривень отакі шикарні бульйонниці. Красота.
Ще я маю тут таких три бульйонниці, такі шикарні, гарні. Бачите, яка в них деколька з одного і з другого боку, на такій ніжці. Вони, от, бачите, такі гарні, глибокі, в новому стані. В новому стані. І то в нас є Германська Демократична Республіка. Клеймо таке, Маде Германська Демократична Республіка. І вони приблизно десь йдуть на 250 грам, ті бульйонниці. Ну, отакі такі шикарні, гарні бульйонниці. Йдуть вони під 167 номером 100 гривень. 167 номер 100 гривень. Я їх маю три. Ще вам показую, що я маю такий шикарний соусник. Отакий шикарний молочний, такий молочний, легенький, такий молочний колір. Ну, він дуже шикарний, дуже шикарний отакий соусник. Він нічого не має по собі, він лише отакого однотонний, отакого кольору він. Однотонний такого кольору. Він приблизно десь йде на 400 грам, ну десь так він йде. З такими ручками, бачите, таке так як блюдечко з такими ручками. Ну, він дуже гарний, він дуже гарний. І то в нас є, то є в нас Германія Розенталь. Ото є соусник Розенталь. То дуже дорога фірма. Чи мануфактура, як ліпше назвати. І йде під 160 номером. Я ціну знизила 500 гривень. 160 номер, 500 гривень отакого новесенького соусника Розенталь. Ще показую вам, що маю дві такі глибоких тарілки. Бачите, такі глибокі з розами, такі шикарні, вони нові новесенькі. Бачите, отаку має декольку. І отакі дві маленьких деколечки має. Сюди так як ніби тінь відбиває, я вже казала. Позолота вся збережена, бо вони нові новісінькі. І то у нас є Польща. То є Польща у нас. Скажу, скільки вони мають в діаметрі. А в діаметрі вони мають 22,5 см. І йдуть вони під 117 номером 120 гривень. 117 номер, 120 гривень. Така одна тарілочка. Ще я вам покажу, що тут маю таку двієчку. Одна залишилась двієчка. Така шикарна. Бачите, отака шикарна, приблизно десь на 170 грам, з такими декольками. Бачите, яка шикарна деколька з одного боку і з другого боку. Отаке клеймо. Отаке клеймо має.
І отака йде, таке йде блюдечко. Бачите, таке блюдечко йде з такими декольками. І йде така парочка під 36 номером 200 гривень. 36 номер 200 гривень отакої парочки. Ну, воно дуже ніжне, ну дуже ніжне, дуже шикарне. Ще вам показую, що я маю отакий кавник. Чи він доливочний кавник, як він називається, не знаю, як сказати. А отакий шикарний кавник з такими декольками. Бачите, такі квіти, такий букет. І тут маленька така деколька, і з тої сторони така ж сама. Тут все помальовано так, якби фарбою, то не є позолота з одного боку і з другого боку, і отак посередині ручка. Та носик, вибачте, носик так помальований. І отак само помальована ручка, бачите? І по горі так. Все помальоване фарбу жовту, а долину йде синю фарбу. І отак же само зроблена кришечка, бачите? Отак само зроблена кришечка. І сюди навіть також фарбу помальована, всередині там кришечка. І йде, він приблизно десь на 1,5 літри. Той кавник десь приблизно на 1,5 літри. Він новий, в користуванні він не був, він новенький. Таке є клеймо, бачите, отаке клеймо. Не знаю, яким я боком показую, чи правильно, чи неправильно. Отаке клеймо. І йде під 18 номером 300 гривень. 18 номер 300 гривень отакого кавника. Ще я вам показую отакий соусник. Бачите, отакий соусник, зелений розпис тут такий зелений. Я не знаю, я не можу сказати за того, що тут такий рельєф, ніби я не можу сказати, що то є деколька, що тут то воно є, я не знаю. Під руками я не чую взагалі нічого. Взагалі не чую. І той соусник, він новенький, новенький, ніде абсолютно ніяких пошкоджень немає, абсолютно ніде. І він йде десь на 350 грам, десь такий, десь певно, що такий, отакий має рельєф, отак, як ніби такими ниточками чи пружками, чи як назвати, не знаю. І от так само йде на самому соуснику. І зверху помальовано, чи приклеєна деколька, я не можу сказати. І то у нас є Германія. То у нас є Германія, отаке клеймо. І йде під 176 номером 300 гривень. 176 номер 300 гривень такого соусника.
Ще я вам покажу, що я маю тут такий шикарний соусник. Бачите, отакий шикарний соусник з такою каймою. Отака кайма у квіти йде, бачите, по кругу. Сюди йде колір такий, як оливковий, як зеленковатий, як оливковий. Сюди смужка йде ніби темно-сіра і ніби так в чорну впадає. Такі самі на ручках така розмальовка, на ручці така розмальовка з одного і з другого боку. З таким носиком. Соусник приблизно десь йде на 400 грам, десь приблизно так на 400 грам. То є в нас в оригіналі, бачите, то є Баварія в оригіналі. І йде такий соусник під 62 номером 400 гривень. 62 номер, 400 гривень такої красоти. Ну от, мої дорогенькі, що могла, то вам за ті хвилини показала. Більше хвилин нема. Більше хвилин немає. Сьогодні другого ролика не буде. А ви вибирайте, прицінюйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я надіюсь, вам цікаво, надіюсь, вам цікаво. Приглядайтесь ще на платтячко, платтячко ручної вишивки в ціну 4000. Кого зацікавить, я всім розкажу і всім покажу з лівої сторони, і як воно, якого розміру, якої довжини, якої ширини. Якось так. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої любі, всім пока. Спокійної вам ночі.